Ну, Карл, навіщо ти мене покликав? А, та, я покликав тебе туди, щоби ми навчити тебе стріляти зі зброї. А у нас є зброя? Так, вона он там. М? Ого, ось так зброя. Це називається рушниця. Є ще інші зброї, наприклад, пістолети і стріла. І сьогодні я навчу тебе, як стріляти з рушниці. За мною. Але спочатку я маю роз... більше розказати про цю рушницю. Ну давай. Колись е, ця рушниця належала моєму батькові. І коли. А тепер вона моя. Але як підростеш, я дам тобі. Ясно. Почнімо урок. Так. Дивись і вчись. Спочатку ти тримаєш рушницю отак, заряджаєш і. Вуаля, тепер твоя черга. Гаразд. Не попав. Нічого, спробуймо ще. Давай. Вибачте, пане. Yes, мене вийшло. Вітаю. Це був чудовий день, правда? Так, я з тобою згідний. Ну, пішли вечеряти. Я покладу рушницю на місце.